Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Сьогодні ми по-серйозному з вами поговоримо про вашу енергетику. В більшості ми поговоримо про те, як її відновити, тому обов'язково дивіться сьогоднішню передачу. Я думаю, що вам буде дуже корисно. Ну і, звичайно, не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки цьому відео і поділіться з близькими, які потребують цієї допомоги. І, звичайно, не забувайте коментувати. Чим більше коментарів, тим краще, тим більше піднімається це відео. Давайте разом розвиватися, давайте разом піднімати один одного енергетично. Сьогодні, друзі, ми з вами серйозно поговоримо про вашу енергетику, поговоримо про те, як її відновити, як зробити так, щоб вона у вас була постійно в тонусі. І е, дуже серйозно, без зайвих слів, починаємо просто зараз. Перше, як на мою думку, це одне з найскладніших моментів – це візуалізація, друзі. Так, багато хто не вірить в неї, багато хто не знає, що таке візуалізація і для чого вона взагалі існує. В першу чергу, візуалізація потрібна для того, щоб нам захищатися від всього негативу. І я скажу так, все, що, про все, про що ми з вами думаємо, все, про що ми з вами візуалізуємо, туди ми віддаємо свою силу і енергію. Ви не зможете цим не, з цим не погодитися. Тому що все, от знаєте, бувають такі моменти, коли ви сидите і думаєте, блін, от я про це думав, і отак воно зі мною і вийшло. Це говорить про те, що у вас дуже гарна візуалізація, але чомусь цю візуалізацію ви направляєте не на дуже позитивні аспекти. Тому обов'язково почніть практикувати візуалізацію. Візуалізація – це одна з найважчіших, але найсильніших технік і практик, які існують. Що таке візуалізація? Ну, наприклад, ви йдете по вулиці і візуалізуєте позитивні якісь аспекти, візуалізуєте, що ви, ви йдете по вулиці, вам прекрасно, зустрічаються гарні люди, ви, ви наприклад, дійшли в магазин, купили те, що вам потрібно, і все у вас добре. І навпаки, така друга, другий тип візуалізації, ви йдете по вулиці і починаєте себе накручувати. Блін, я от дивлюсь на час, я не вспі-, не встигаю, напевно, вже, я прийду, там світло не буде, там ще щось не буде, чи я там прийду і в мене не буде там, це ж по-любому не буде в тому магазині тих речей, які я хочу. І ви приходите, і воно таки трапляється з вами. Розумієте, чому нам набагато краще візуалізувати себе в негативному форматі? Ну, то що по факту, то що ми живемо з вами в негативних вібраціях постійно, ми думаємо з вами про негативне і не допускаємо собі якоїсь такої, знаєте, внутрішньої історії того, що е, щось з нами буде дуже добре. Е, ми візуалізуємо, як наш чоловік нам зраджує, і потім самі, самі це притягуємо в своє життя. Ми візуалізуємо, е, як нам не виплачують наші зарплати, ми візуалізуємо, як ми себе не можемо реалізувати, не знайти і тому подібне. Тому, друзі, візуалізація – це, знаєте, воно наче здається, що якийсь бред, але повірте мені, візуалізація – одна з найсильніших проєктів, які ви можете собі просто уявити. Якщо ви почнете візуалізувати себе в позитивному моменті, в позитивних вібраціях, якщо ви почнете вже, якщо ви зловите себе на, на думці, ага, щось я тут думаю не так, як нормальні люди, щось мене тут накриває трошечки, то треба зупинятися і думати, перетворювати щось негативне в позитивне. Наприклад, ну, ви там візуалізуєте щось погане, зупиніться і просто про, продумайте, як би це воно у вас вийшло добре. Наприклад, ви кудись запізнюєтесь, уявіть, що то та людина також запізниться, і ви прийшли в, в всі обидва чи обоє е, вчасно. Чи е, ви їдете, наприклад, в транспорті, ви бачите, що ви е, там кудись не встигаєте, також візуалізуйте собі, що ви встигнете, що там буде добре. Чи, е, ну, тобто ви повинні розуміти, що візуалізація – це дуже важливий аспект нашого з вами захисту. І тому, коли ми говоримо про нашу енергію, що в нас забирає енергію? Негативні думки. І коли ми постійно візуалізуємо, що щось в негативному плані у нас відбувається, то так з нами і відбувається, друзі. Тому сьогодні, прямо зараз, закрийте очі, уявіть перед собою прекрасне біле світло і почніть візуалізувати собі ваше життя. Уявіть, що ви почали заробляти багато грошей. До деталей. Не треба, типу, просто, ой, мені там хтось бах з голови там дав. Чим більша деталізація, тим чіткіша буде ваша вібрація. І ви почнете це притягувати. Я вам даю стовідсоткову гарантію, як людина, яка займається візуалізацією дуже давно, це одне з найсильніших е, речей, які ви можете до себе притягувати. Візуалізуйте, друзі, у вас все вийде. Далі, наступне, що для нашої енергії дуже важливо, це медитація і дихальні практики. Ой, я дуже багато е, знаю людей, які починають медитувати, які ну, і там закінчують, там, там два дні помедитували, все, закінчили. У мене є ціла низка музикальних композицій, які я створив на каналі, які ви, посилання цього каналу ви можете знайти в описі під цим відео, де я постійно кажу, друзі, медитація допомагає нам е, піднятися вібраційно. Дивіться, коли ви медитуєте, ви, от, от, ви не медитуєте. Ось це, оця лінія усвідомлення. Наприклад, оця лінія усвідомлення, те, де ви знаходитесь зараз, от мене дивитесь, ви знаходитесь у цій лінії. А ось тут такими, знаєте, пузирьками ваші проблеми, стреси, ваші якісь негативи і тому подібні речі. І коли ви медитуєте, ви опускаєте вниз енергію, так? Ви піднімаєтесь вверх, і всі ваші проблеми, всі ваші якісь ситуації життєві, вони виходять на поверхню і вони вилітають з вас. Це може бути через зівання, це може бути через отрижку, також відрижку може бути. Це може бути через якийсь спогад. Тут, знаєте, просто сидите, закрили очі, і тут перед очима бах, вам якась така згадалася ситуація. Напишіть мені, чи пробували ви медитацію, і розкажіть ваш досвід, чи сподобалось вам, чи ні. Медитація – це спостерігання в перекладі, буквально. Ви не обов'язково вам сидіти ось так, закрили очі, там якось позу лотоса прийняли, якось наш Будда, да? Ось він знаходиться в стані медитації. Не обов'язково це робити, абсолютно. Ви можете медитувати, просто спостерігати, знайти якийсь затишний куточок у вашій квартирі, чи можете знайти затишний куточок на вулиці десь, в лісі, в, просто продивитися, вікно просто дивитися, пити чайок, коли і, і капає, крапає дощ. Все це можна назвати медитацією. Прибирання – це також медитація, друзі. Медитація в цілому, ну, але давайте так, загально, що, для, що дійсно дасть вам е, силу, енергію, це медитація, звичайно, ось так, в такій позиції. Ну, не обов'язково ноги скрещувати, це вже для більш професіоналів. Але я е, е, дуже вам рекомендую все ж таки не опиратися позаду ні про що, тобто знаходитись без опирання, бо люди деякі, коли медитують, вони там опираються головою об щось, тому що саме тут іде дуже сильний канал. Позиція рук складена ось так або ось так, розгорнуті е, мають бути ваші долоньки е, для того, щоб знову ж таки енергія поступала в дуже такому сильному об'ємі. І закривайте очі. Друзі, ви можете собі уявляти все, що завгодно, але найкраще це дихальні практики. Це просто сфокусуватися на своєму диханні. Що ви робите? Ви просто концентруєтесь на диханні. Як ви вдихаєте, як ви видихаєте, як ви вдихаєте і видихаєте. Друзі, це практика, яка допоможе вам знищити негатив свого життя, підніме ваші вібрації, і ви будете почувати себе неймовірно класно. Третє. Очищення простору. Боже, скільки я раз повторюю і кажу, друзі, очищайте свій простір. Те, що ви прибираєте в своїй квартирі, там навіть деякі мені розповідають, що вони прибирають там солью, там все це, все це дуже діло, ну, молодці, це дуже прекрасно. Але простір – це не тільки ваша е, квартира фізична, це ще й ваша енергетика в цій квартирі. Дуже часто ми сваримося, дуже часто ми хворіємо, Щось може бути, ну, різна ситуація, різні люди бувають в нашій квартирі, але чомусь ми забуваємо про елементарну чистку вашої квартири. Купіть собі, просто зайдіть в благовонії, купіть собі пало-санта, купіть собі свічок і почніть вже розуміти, що прибирання вашого простору одне з найважливіших, що може бути для вашої енергії. Ви повинні зрозуміти, що квартира, в якій ви знаходитесь, це ваша простра... ваша фортеця, це ваш простір, це ваше місце, де ви себе е, реінкарнуєте, де це місце, де, місце, де ви себе перероджуєте, де ви відновлюєтеся, це місце, де ви їсте, де ви спите. І це має бути чисте енергетичне місце. Ви не повинні пускати в це місце якихось е, інших людей. Це, ну, то просто уявіть, що хтось порпається у вашій нижній білизні. Ви ж не допустите жодну людину, правильно? Ви ж слідкуєте, щоб чиста білизна була у вас завжди. Тому чому ви не слідкуєте за тим, що у вас відбувається в енергетиці вашої хати? Обов'язково паліть свічки. Просто взяли, купили собі ось таку здоровенну свічку з, в вазі якійсь, запалили і все, хай вона горить. Хай вона горить, коли ви відчуєте це. Хочете більш професійну пораду, купляйте палосанто, проходьте по всіх углах, чистіть вашу квартиру. Нема палосанта, купліть шавлію в таких стіках. Да зараз все є. Якщо в мій час, коли я тільки-тільки починав, було все те, що я бачив в цих американських фільмах чи в американських якихось книжках я читав, що там візьміть шавлію, а я думаю, блін, а де нам ту шавлію взяти? У нас в Україні цього не було. То зараз, шановні, є все абсолютно для того, щоб ви собі це зробили. Заходьте в інтернет, шукайте в езотеричних магазинах. Ну, я буду радий, якщо ви в мій зайдете, Secrets U A магазин. І скоро, до речі, в вересні буде відкриття оновленого мого магазину на Подолі. Ви можете там знайти всі, всі, що, все, що вам завгодно. Я, ну, можете не мій, можете будь-який інший. Але я вам рекомендую почати слідкувати за тим, що чистити ваш, ваш простір потрібно обов'язково. Далі, захисні амулети. Друзі, ви виходите зі свого будинку, ви ж не можете все життя там знаходитися. Ви проходите через неймовірну кількість енергії. Ви заходите в автобус, ви заходите в метро, ви їдете в транспорті, ви їдете в своїй машині, ви, ї-, ви спілкуєтесь кожним днем з, з людьми, і вони різні. Не всі бажають вам добра, а особливо в метро. Метро – це, мені здається, взагалі розсадник негативу Просто нереальний. А тому будьте дуже обережні саме в метро і подібним, подібних моментах. Найкраще для того, щоб себе захистити, це, звичайно, якийсь амулет. У вас може бути природній захист, класний природний захист, але інколи цей природній захист може збити просто елементарно якийсь енергетичний вампір, який вам наступив на ногу і не вибачився, чи, чи штовхнув вас, чи якась бабка, яка, знаєте, така, типа, ой, що таке, що ви тут понаставали? Тобто провокують вас на якісь розмови, розбірки і тому подібні речі. Це що, для чого це робиться? Для того, щоб висосати з вас енергію. Це одержимі люди, енергетичні вампіри, які можуть вам зустрічатися по дорозі додому, чи на роботу, чи на самій роботі, чи де б ви там не були. Коротше кажучи, друзі, нам потрібен захист в будь-якому випадку. Дуже добре, коли є захист, якщо б вам поставили там якісь екстрасенси, чи мольфари, чи відьми. Але якщо у вас нема такого захисту і ви не знаєте, що робити, то почніть елементарно, я вам зараз підскажу деякі амулети, які дійсно вам допоможуть. По-перше, це золота е, булавка. Золота булавка – це один із найсильніших е, ритуальних е, моментів, що може допомогти вам вирішити ваші, ваші енергетичні запитання. Що ви робите? Ну, звичайно, ми, як завжди, беремо золоту булавочку, закріпляємо в, от сюди, можете надіти своїм дітка, діткам. Діти то взагалі е, без енергії, без, точніше, енергетичного захисту, тому вони можуть часто хворіти. І не булавка, вона реально працює, друзі. Можна сказати якісь позитивні слова, ви можете в будь-які не знайти, у мене там є е, ці слова десь в якомусь відео, ви можете на цю булавку самостійно щось нашептати, щось побажати, сказати, щоб не, наприклад, там, щоб жоден ворог не зміг мене е, побачити, щоб не один енергетичний вампір не, не побачив мою енергію, щоб не зміг висосати з мене всі, хто мене будуть тільки позитивні енергії, тільки любов, тільки гармонія, тільки добро. Все це можна просто заговорити на булавочку, за, застібнути її і носити на одежі. Якщо булавка е, е, ну, десь вона дівається, зникає, то знаєте, що вона на себе забрала цей негатив. Е, якась яскрава деталь. Друге, якщо у вас нема взагалі нічого езотеричного в хаті, якась одна яскрава брошка ось сюди. Для жінок і для чоловіків, в принципі, якийсь яскравий один елемент, який буде вибиватися з, о, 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 з общої вашої композиції одягу. І буде прям, знаєте, таким прям яскравим, буде притягувати. Люди будуть дивитися на нього, а не на вас. Це також дуже гарний амулет, який допоможе вам. Звичайно, я вам раджу звернутися до професіоналів і підібрати собі ідеальний амулет. Ви можете підібрати або якийсь амулет слов'янський, або, може, якийсь амулет, який буде вас захищати. Ви відчуєте, зайдете в енергетичний магазин, езотеричний, вибачте, і а, там знайдете якусь для себе річ, яка буде вам, от ви будете Знати, що це амулет. Може бути амулетом будь-яка річ ваших близьких, а навіть якщо вони померли, але е, вони вам при житті цю річ подарували, сказали: ось візьми. Ні в якому випадку не носіть померлі речі. Ну, про це ви прекрасно і так вже знаєте, я дуже багато про це розповідав. Тому, друзі, я вам дуже бажаю, щоб ви знайшли свій правильний амулет і, е, звичайно, захищалися саме за допомогою його. Далі, друзі, ароматерапія. Навчіть себе, привчіть себе е, того, що аромати, жінки це знають на сто відсотків, чоловіки, звичайно, в цьому плані ще дуже далекі, ну, чи вони просто вважають, що ароматерапія чи парфумерія – це виключно жіноча якась історія, але, знаєте, дивлячись зараз, як чоловіки все ж таки почали себе цінувати, любити, почали собі купляти дійсно нормальні парфуми, то я можу сказати вам, що, в принципі, чоловікам також буде це дуже цікаво. Ароматерапія – це важливий момент для того, щоб відновити свою енергію, і для того, щоб відновити енергію і захиститися від всього негативу, і почати а, повністю змінювати свою енергію. Це також. Я за свій час вивчаю ароматерапію. Взагалі я дипломований парфумер, я навчався у Франції. І я це робив лише для того, щоб зрозуміти, що таке парфуми, їх склад, склад і саме з енергетичної точки зору. І я для себе винайшов п'ять дуже класних захисних і відновлювальних масел, які вам допоможуть. Перше масло – це, звичайно, масло м'яти. М'ята – це, ну ось, мало того, що м'ята – це цілюще масло, яке, ефірна олія, вибачте, яка дійсно допомагає знищити весь негатив, вона зцілює. У мене є дуже, я дуже люблю трошечки масла нанести на кончик носа. І я вам скажу, що або в мене є такі спеціальні, знаєте, така помада, яку ти нюхаєш її з одної, з іншої сторони, і вона пробиває, прочищає пазухи, саме ментол і м'ята. Тому я дуже рекомендую використовувати м'яту, якщо ви хворієте дуже часто, і вона дійсно стабілізує а, панічні атаки, вона нейтралізує, вона нейтралізує ваші стреси і тому подібні речі, тому м'яту використовувати сто відсотків. Наступна олія – це, звичайно, з приводу стресів і з приводу енергетичних вампірів. Це вам лаванда замінить абсолютно всі ці речі, які замінить будь-який амулет, замінить будь-яку захист. Просто наносите на гарячі точки вашого організму, можна капнути одну капельку сюди, ось сюди, на вухо, ну, на нос можна чуть-чуть капнути, для того, щоб енергетично сама лаванда, вона... Ну, звичайно, друзі, я ж розповідаю, можна не тільки на тіло, можна ще в ванної капати, можна зробити собі аромалампу, де ви можете також, розбавивши з водичкою, робити собі інгаляції саме і просто простір чистити саме аромамаслами, аромаоліями. Тому пам'ятайте, що це також воно присутнє, друзі. І дуже-дуже сильна енергетична історія йде з цими речами, тому я вам дуже рекомендую використовувати саме ефірну олію лаванди. Лаванда, вона, повірте мені, вона так класно чистить. Ось коли ви, може, колись ходили ви на лавандове поле, і після цього люди просто перетворюються, воно настільки чистить енергетично. Купляйте собі букетики лаванди чи подушечки з лаванди, воно допоможе вам класно спати, не тільки тому, що вона класна як ароматерапія, а ще лаванда захищає від злих духів. Саме так, не, не тільки від молі вона може захистити, а ще й від злих духів. Друзі, ну і ще можна використовувати масло троянди, масло жасміну. Ну, троянди для того, щоб підняти енергетичну любов, сексуальність. Якщо вам не не вистачає в своєму житті, жасмін також так же працює. Жасмін, він випромінює дуже багато силу, енергію. Якщо ви така, знаєте, більш чоловічна жінка, то я рекомендую вам використовувати парфуми з жасміном чи просто чистий жасмін. Жасмін, він робить жіночнішу енергетику, сильнішу енергетику, тому у вас абсолютно по-іншому буде вібрувати. І категорично вам забороню я користуватися ем, амбровими ароматами. Амбр. Амбра – це дуже важкий амбра або мускус, або, ну, тобто все такі, всі такі, знаєте, там, де тваринні йдуть аромати, тваринні йдуть олії, які вироблені з тварин, вони несуть більш агресивний момент. Такі аромати використовувати тільки можна чоловікам. Якщо ви не хочете в своє життя притягнути якісь такі, знаєте, от буває так, що ось чомусь у нас стали популярними такі аромати, які більш, знаєте, такі більш агресивні. Коли проходить дівчина, красива дівчина, і за нею шлейф такий, знаєте, як наче, я не знаю, що там побувало в тій дівчині. Ну, ну, ну я не розумію цих парфюмів. Ви повинні зрозуміти, що ваш енергетичний фон має співпадати з вашим ароматом, а не тому, що так модно чи там щось ще. Тому, друзі, якщо ви хочете дійсно мати позитивний такий легкий жіночий акцент, використовуйте саме легкі масла, легкі парфюми, свіжі парфюми. Якщо ж вам не вистачає, оце зараз я звертаюся для жінок, яким не вистачає якраз сили. Ось якщо вам не вистачає сили, тоді ви можете їх використовувати більш амброві, мускусні. Ну, ви обираєте більш мускус, амбра все ж таки більш така чоловіча.
історія, тому що саме амброю намазувалися чоловіки, чоловіки на бойових діях. Тобто в Турції, в Туреччині, вибачте, в Єгипті намастились повністю вони амброю, а, і мускусом, я, якщо я не помиляюсь, і вони билися. Тобто це був такий, типа, ритуальний момент. Тому я вам дуже не рекомендую використовувати амбру, тому що вона притягує до себе більш агресивні аспекти. Ну що, друзі, я дуже сподіваюся, що е, ця інформація вам сподобалась, а ми рухаємося далі. Останнє, але не останнє по значенню, це, звичайно, афірмації. Друзі, навчіться е, афірмаціям. Для нема жодної жінки на планеті, яка б не знала, що таке афірмація. Якщо ж ви не знаєте, то тоді вищі сили вам направили мене. Але я вам скажу так, що я не буду вам зараз розповідати нічого про афірмації. Вам розкаже все це Луїза Хей. Це найкраща жінка, яку я знав в свої роки, коли тільки-тільки починав. Луїза Хей – одна з найкращих людей, яка може вам розказати більше про афірмацію, ніж я, сидячи перед тут з вами. Я тільки передам вам цю інформацію. Афірмація – це якісь е, такі слова, які обов'язково слова. Тобто ви не повинні афірмації казати про себе. Наприклад, я завжди притягую любов. Я е, випромінюю радість. Я любим, я любима, я кохана, я вірна, я щаслива. Все це афірмації. І найбільшу кількість афірмацій ви можете знайти саме в книгах Луїзи Хей на всі випадки життя, чи просто знайдіть якусь будь-яку в інтернеті є афірмації і кожного дня проговорюйте їх, проговорюйте, проговорюйте. Афірмації – це не те, щоб, знаєте, ліки, там, тиждень попив і все, і вам краще. Афірмації – це те, що ви повинні робити кожного ранку, кожного дня, кожної ночі, коли вам погано, коли вам добре, коли ви себе почуваєте е, якось незрозуміло, все це афірмації вам у цьому плані допоможуть, друзі. Тому пам'ятайте, що найважливішим для вас моментом є, звичайно, це е, поєднувати як візуалізації і афірмації. Друзі, я дуже сподіваюся, що ця інформація, е, я спробував максимально нерозхлябано все чітко вам розповісти. Е, чекаю на ваші коментарі. Чекаю, хочу дізнатися, що саме ви використовуєте для того, щоб підняти свою енергію і для того, щоб себе захистити. І, звичайно, мені дуже важлива ваша підписка. Друзі, тож, будь ласка, підписуйтесь, не забувайте, що ваша підписка допомагає мені розвиватися і тягнутися до нових, до нових знань і ділитися з цими знаннями з вами. З вами був я, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, і побачимося вже дуже-дуже скоро. Па-па!